На сьогодні в Києві представлені як великі приватні автоперевізники, так і найбільше муніципальне автопідприємство «Київпастранс». Але свого осередку у столиці до цього часу не мала Всеукраїнська асоціація автоперевізників. Нині за ініціативи президента ВААП Ігоря Шкірі київське представництво створене та обрані його керівництво та рада.
Створений Київський міський осередок. Основна задача якого – це координація роботи з перевезення пасажирів, вирішення питань і підготовка пропозицій щодо поліпшення законодавчої бази України в частині пасажирських перевезень. На сьогоднішній день в місті Києві є повне розуміння влади з цього приводу, і я думаю, що ми з ним будемо, з Київською міською владою будемо працювати активно в вирішенні цих проблем.
Проблем дійсно на сьогодні вистачає. У столиці найбільша на сьогодні концентрація так званих нелегальних перевізників. Присутні проблеми із маршрутною мережею. Та й протистояння між приватними та муніципальними перевізниками поки що нікуди не поділось. Втім, як відзначив Ігор Шкіря, саме для вирішення проблемних питань столичних перевізників і створено міський осередок ВГО ВААП.
В бізнесі завжди є конфлікти, завжди є конфлікт інтересів. Але якщо не вирішувати ці конфліктні питання, то конфлікти будуть ще більшими. Є конфлікт інтересів між Київпастрансом і приватними перевізниками міста Києва. Є. Цього, правда, ніде діти. Але люди сідають за круглий стіл, щоб ці питання вирішувати. І Київпастранс, як велике підприємство, згодне домовлятися, приватні перевізники тим більш згодні домовлятися.
Літо традиційно є часом затишшя в автотранспортному житті столиці. Але ближче до четвертого кварталу року вже можна буде побачити перші результати діяльності київського осередка ВААП. Задля цього в організації створено раду, до якої увійдуть найактивніші столичні перевізники, котрі, приміром, вестимуть перемовини із владою та пропонуватимуть зміни до галузевих законодавчих актів.